Фармадол. Забудь про головний біль.
Я мав у сні, ні я на війні, і я палаю в вогні. Спекотні дні, а ночі там як лід, хотів би бути де дім. Я в крижану віддав себе дорогу, щоб тривогу призабула ти хоча б ненадовго. Міни б'ють від Сяну і до Дону, вгору і додолу в дно, заритися б самому. Пишайся, мамо, мною, я солдат, тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат, і мій страх не рани, а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат. У ступор падав, ніби АФК. Спочатку я співак, тепер солдат. Мамо, тато, брате, я іду, батько каже, я тебе благословлю. В бою доводимо собі гордість, ми сім'ї у крові воля. Пацани пішли, чоловіки прийшли, мамо, став свічки, тато налий, бо я в крижану віддав себе дорогу. Щоб тривогу призабула ти хоча б ненадовго. Міни б'ють від Сяну і додому, вгору і додолу в дно, заритися б самому. Пишайся, мамо, мною, я солдат, тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат, і мій страх не рани, а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат.
PTASHKIN. А, Пташкіна ви добре знаєте, а, тому що ви пам'ятаєте його виступ тут, у нас у сніданку. Зараз після короткої паузи поговоримо детально, в якій точці ми зараз всі разом.
Будьте з нами, сніданок триває. Друзі, всім ще раз вітання. Хто не знає, хто щойно до нас приєднався, у нас зараз в студії співак PTASHKIN разом зі своїм продюсером і другом Іоанном.
Привіт.
Хлопці також служать, в тому числі. Ви презентували щойно пісню, хоча до цього ви в нас були вже на День Збройних сил. І ви тут співали.
Так, так.
І зараз від служби знову до музики.
На таких.
Ви повернулися, ви знову пишете, ви знову в нас в студії.
Так.
Та, але ми вже, ми вже не служимо вже.
Зараз вже ні, так?
Вже ні, так.
Так.
Ага.
Це ще коли ми були минулий раз, то я ще був на службі, Мішаня вже не був.
Угу. Угу.
А вже зараз ми обидва ветерани.
Угу.
Так, ну хлопці, тоді вас з прем'єрою. І, до речі, друзі, пісня з'явиться десятого березня на всіх музичних платформах. Сьогодні в нас був такий фактично ексклюзив. Розкажіть взагалі, як написали, коли вирішили написати цю пісню?
Е, Цю пісню е, я написав після Бахмута, після того, як відлікувався. От, після того, як вже зміг взяти гітару в руки, і от що перше прийшло в голову, то от такі слова.
Були на Бахмуті?
Так.
Отримали поранення?
Е, так, тридцятого травня. От, і що ж, і хочу цією піснею закликати, що насправді бути солдатом дуже круто. От, щоб е, мами пишалися, що
Та, не треба цього просто боятися. Я не- Ну, звісно, це, ну, це війна, та, ми маємо це розуміти, це дуже страшно, але ж от зараз, особливо там, де, дехто розганяє там ці з приводу по- повісток, я вам скажу чесно, це нормально, те, що, ну, те, що чоловіки воюють, це, це нормальна історія. І там дійсно страшно, але не настільки, що прям, типу, боятися панічно туди, туди йти.
Просто така життєствердна історія була, і музика, яку ми чули зараз, вона теж життєствердна абсолютно.
Угу.
Та? І а, глядачі, думаю, будь-хто впевнений у світі, це скажіть, та? Бахмут і така життєствердність в одному реченні, це прям абсолютно надихає. Та?
Це про мужніх людей.
От ти бачиш картинки звідти і, і бачиш цю пісню, і воно зливається в одне, і це от, ну, така унікальна історія абсолютно.
Ні, ну да, ми були в Бахмуті якраз на початку цього всього там з- е, жесті цієї, та, і також потрапили там в невеличкий котел, та, і бачили, все це ми бачили, усі ці жахи, але все одно е, ти звідти виходиш, там, да, е, з, з, з тої заруби, і ти відчуваєш, типу, що, ну, добре, що я вийшов, звісно, так, але ти відчуваєш, що класно, що я це зробив, що, що не, не побоявся, а навіть якщо побоявся, типу, то хоча б це витримав.
Угу.
От, тобто, пишайся, мамо, я солдат.
У вас є гордість просто за себе, за те, що ви не побоялися.
Це саме про те. Та-та-та, звісно, звісно.
Над чим ви зараз працюєте, хлопці? Тому що пісню презентували, можливо, скоро побачимо альбом якийсь.
Хотілося б, да, хотілося б якраз про альбом розповісти, е, бо ми якраз вийшли з Бахмуту, поки були, були на реабілітації, написали вісім пісень військового характеру, якісь сумні, якісь життєво стверджуючі, так? І будемо їх презентувати десятого березня, вони всі вже вийдуть в реліз
Круто.
на всіх майданчиках.
одним альбомом. Та. І це круто про цей альбом розповісти, що е, в ньому приймали участь.
Так.
Ми коли прийшли з Бахмуту, у нас друзі просто, так? Ми ж шоу-бізнесу, і друзі, велика кількість студій муз- музичних, наші друзі.
Угу.
І ми коли вийшли, то там з усім ми зустрілися, і вони кажуть: хлопці, як вас підтримати? Ми кажемо, та ось ми тут написали пісень. І кожна студія з наших там товаришів взялася зробити там декілька пісень, пісень там безкоштовно за, ну, задля скажімо, волонтерство чи як.
Угу. Тобто на музичному фронті отак також один одного підтримують.
Та, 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 та.
Хлопці, на сам кінець, на фронті там, що хочеться більше слухати? Що, який внутрішній голос?
Один одного. Просто ти на фронті просто слухаєш один одного і звідки вилітає, і
Ні, там
Приїжджають артисти, я от чув таке, що кажуть, ну, досить сумних пісень нам співають, які артисти приїжджають на, на нуль, на передок, і кажуть, давайте нам життєствердного чогось.
скільки летить. Да?
до нас не приїжджали.
Це правда?
Я не знаю взагалі, як на нулю можна слухати музику якусь.
Ну, да.
Ви розумієте, що нуль це, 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 це типу, ти кожну секунду на е, границі, да, смерті. Яка там музика може бути?
Ні, ну слухайте, ви ж розумієте, про що йдеться.
Але ви
Купа концертів, підтримки і так далі.
Реабілітація, може, в центрах.
Я ж про це кажу.
Реабілітацію?
Але ми теж, до речі, ну, ми ж е, їздили там до хлопців, ампутантів, так, і їм співали.
в госпіталі, так?
О, да, да, оце ж цю пісню і «Невідомий герой», так.
Mm.
О, так, їм у нас вона зайшла нормально, так.
Нормально співав? Да.
О,
Хлопці такі, о, клас,
Пацани.
хочеться такої вітальної енергії класної.
пацани, зразу та, та зразу очі по чуть-чуть
Угу. Так, так, так.
Хлопці, пасибі.
Слухайте, попри те, що так, попри те, що це дуже такий важкий і складний рік для багатьох, а вас, тим паче, коли ви були в цьому пеклі, все одно має бути щось хороше, щось, на чому ми і ви на чому тримаєтеся.
палали.
Якщо можна, коротко, що це для вас було і є, можливо?
На чому ми тримаємося?
На чому ми тримаємося? Не знаю. Тримаємося на тому, що робимо те, що робимо. Робимо альбом і хочемо цим альбомом допомогти е, нашій армії, допомогти зе ес у. І це нас мотивує, на цьому тримаємося.
Слухайте, хочеться, я вам скажу так, що після того, що ми пережили, дуже сильно великий діапазон емоцій і хочеться жити просто, так? Коли ти переживаєш цей, да, грань смерті, ти виходиш і такий, так, ну що, поїхали, <laughs> щось робити.
Круто.
Якщо до війни там в мішанні там щось, і в мене були якісь депресивні стани, щось ми такі, то щось війна, ми включилися, да, увімкнулися, повоювали, ми там були в Київській області, потім там е, Донецька, я ще був в Харківській, і ти потім звідти виходиш, такий, так, ну все, давай, <laughs>
Просто жити.
Треба просто жити і
що, щось робити. Тому
Ну да.
радіти цьому життю, так?
вже там загадувати, ой, це важко, чи вообще немає ніякої різниці.
Да. Я собі, я собі в Бахмуті в окопі пообіцяв, я до того щось, ну, не вже не дуже хотів музику займатися, не знав, про що писати.
Роби і все.
Там mm. раніше всі пісні були про любов. Я собі в Бахмуті такий сидів в окопі і думав, блін, якщо я вийду звідси живим, я сто процентів наберу групу і буду знов співати. Боже, тільки,
Ха, клас.
Жага до життя, та, та, та.
тільки знову буду грати музику, будь ласка, Боже,
Про життя, про життя.
Клас. Хлопці, ми
Хочеться жити.
фу, дай ви.
Як би воно там не було, але все, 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 все ж таки війна – це велика трагедія, але є моменти, да, які вона принесла.
пишаємося вами, ви круті.
В нашому особистому житті змішання, це, це вона принесла життя саме. Саме життя тільки оце в час війни.
Спасибі вам.
І хай так і буде.
Живіть довго і спасибі вам за це, за цю вітальну енергію.
Дякуємо.
Спасибі, сніданок триває.
Дякую.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.